Доброго дня, Миколаїв, дев'ятнадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Отримали ми поповнення нашого садку. Ось такі посилочки. Як поповнення? Ну, як, звісно, як ми, ну, все нові, нові сорти. Ми не купуємо одне й те саме, ми просто поповнюємо по сортам, по сортності. Будемо робити розпаковочку два окремих відео. Тож по кожному, бо від двох постачальників прийшло. Підписка, вподобайка. Шукайте всі. У нас дуже, мабуть, я зроблю окрему папку по продавцях, щоб було зручно шукати на канали. В списки відтворення заходите і там все є. Все поділено по папкам. І на рахунок того все, думаю, ділити, не ділити канал, тому що бачу, багато людей підписуються. Багато людей дивиться і не підписуються. Ось, підписуйтесь, щоб слідкувати, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, то звісно. Ну, багато людей відписуються, тому що у нас змішаний канал, і поле, і сад, і город, то, мабуть, хто на поле підписався, той відписується, тому що більше знімаємо зараз. У нас як з сезонами, як робота є, знімаємо те. Поділити чи не поділити канал. Мабуть, я його колись все ж таки розділю. Поїхали. Перша посилка. Відразу показую, що до чого. Посилка прибула з Вінниці. Вийшла доставка двісті п'ятнадцять гривень. До речі, та посилка ближче і вийшла п'ятсот гривень. Хоча, ну, то розберемось. Тому що, знаю, будуть задавати питання. Ось така доставка. Розпаковуємо. Відразу, як тільки зробили, ось це, що я говорю, що мені подобається. Мені подобається, і я сам так роблю. Гофрокартон зберігає стовбур і бруньки, і, і повністю саджанець від того, що його зламають, поламають. Все ж таки. Тому що у нас зазвичай ось так беруть і йдуть, махають як булавою нею. Ось там. Бачимо коріння вологе, все добре збереглося. В глині ми його вимиваємо, тому що, ну, потрібно вимивати. Якщо прийшла посилка ось так в глині, це для зберігання вологи, краще його вимити, коли ви саджаєте в свій ґрунт. Далі працюємо. Далі проходить наше вскриття посилки. Бачимо, які гарні саджанці. Ось такої якості.
Знову ж коренева. Загальний вигляд. Поїхали. З самого маленького починаємо. Ну, це виноград Аватар. Це, я так зрозумів, подарунок. Знаєте, ми вже починаємо. Все ж таки ми робимо якусь рекламу. Ну, я думаю, тут всі будуть згодні. Ми робимо огляди і робимо рекламу продавців. Тим паче, коли воно якісне. Так як на каналі я зробив е, про вапно, про мідний купорос, хто працює, кому цікаво. І багато ми розповідаємо, що гарні відгуки, що погані відгуки, дещо з'ясовуємо про продавців. То за це хоча б якась повинна бути винагорода нам. От нам і подарувала Джеджула. До речі, це саджанці, сказав, я, мабуть, забувся. Олена Джеджула. Є такий продавець в Фейсбуці. Не перший рік ми вже купували. Є огляд, я робив на каналі саджанців, які в сигналку нам дали в цьому році. Ми зрозуміли, що все сто відсотків співпадає. І дивіться, які саджанці. Ціна саджанців. Ну, позвоните, дізнаєтеся. Ось телефон, кому цікаво. Все, поїхали далі. Haro Beauty. Нектарин. Ой, Haro Beauty. Hard Blazer. Hard Blazer. Ну, взяли ми в горщику, Олена нам запропонувала. Ну, не купуйте дерева в горщиках. Я сам їй писав, що я не люблю це. Ціна майже одинакова, але зручно, бо цілий рік можна продавати. Але нічого не бачу доброго в цьому. Тож, краще купувати ось такі з відкритою кореневою. Поїхали по сортам. Що ми маємо? Не будемо ми розрізати кореневу, розправляти всі, тому що у нас поки що буде на зберігання. Замочимо спочатку, вимиємо коріння, а потім уже будемо, будемо, тому що знову бачу, ось бачите, як приходить такі запліснявіння відбувається. Задихаються трошки коріння. Зручно, відразу список, що ми замовляли. п'ять саджанців повинно бути. Поїхали по етикеткам, що ми замовили. Haro Beauty, персики. Ну, замовляли ми все персики. Fleming Fury одинадцять. У нас немає з флемінгів, гарні саджанці чи Персики подобаються вони, нектарини. Нектарин Ванг вісім, Канадіан Хармоні і Харнас. О, персик Харнас. Харнас ми щось давно хотіли. Ну, загалом ось такі гарні саджанці. Дуже чистий. Головне, що чистий, хвороб немає ніяких. Без хвороб. Ну, крона, звісно, я б рекомендував, хто торгує саджанцями, все ж таки ось на цьому саджанці, але потім, да, погано його відправляти, тому що коли він зростає так, але в таких саджанцях я вже повністю формую крону. Роблю ось тут обрізку влітку і вже є три-чотири скелетні гілки, але потім, да, погано пакувати. Ну, кожен вибере, це я такі свої побажання. Ну, сформуємо ми свою, ну, тут би вже були гарні гілочки, то всі, і навіть вже були б з плодовими бруньками. Деякі, це я вас запевняю. А так, ну, саджанці шикарні, що я можу сказати. Одне, що дуже гарні, одне, що ось подарунок. Дякуємо за подарунок. Приємно отримувати подарунки. Тепер головне, щоб він зростав у нас. Ну, а за ці персики в горщиках, ну, це хай зростає, все буде добре. Але все ж таки краще з відкритою кореневою і ось такі гарні саджанці. Олена Джеджула, гарні саджанці, рекомендуємо. Якість коштує грошей, а дешево не може і такий якісний матеріал коштувати дешево. Я рахую, що це гарна ціна за гарні саджанці. До речі, скажу, ось місце щеплення. Вчасно була підщепа зрізана. Бачимо, деякі повністю позаростали. Дуже все професійно зроблено. Більше нема що сказати. Все робиться на гарній висоті. Дуже зручно при посадці, тому що коли роблять окулювання дуже низько, незручно саджати, тому що намагаєшся завжди не заглибити в землю місце окулювання, ну, а воно потім саджанець сідає. Але я вам скажу, це ще спірне питання. Давайте поговоримо про це.
Хто як саджає, тому що я знаю, я саджав раніше дерева, коли ось це не знав. Ми саджали його ось так. І вони зростають до сих пір і величезні. Правда, неправда. Пишемо коментарі на рахунок, знову ж, вашого досвіду по купівлі саджанців. Особливо пишемо про негарних продавців. Рекомендуємо також гарних продавців обов'язково. І пишемо про шахраїв, для того, щоб е, наші глядачі не спокушались на ціну і на дешевизну, а тільки купували якісний матеріал. Дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось!